Привіт усім, сьогодні ми граємо у Samorost три. Так, сьогодні ми граємо вже в Самороста. І повертаємося ми на планету, королеву планету. І дивимося. Саморост, привіт. Привіт. Іди назад. А... Тобі треба дійти до сюди. Ось тако.
Ne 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 ne.
Іди. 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 Да, тобі треба буде довгий шлях пройти. Дуже довгий.
Ne.
Так, цікаво як. А ти що, не пам'ятаєш? Цього сюди макаку. Це ось так. А от тепер ось так. Все. Тепер йдемо далі. Так. Треба взяти трубу. Та зробити все так, як положено. Все. Йдемо вниз. Макаки недовольні, як завжди. Так. Ось бачиш, водичка наливається. Ось так треба було все робити. І ми починаємо нові пригоди. Ну добре, зараз почнемо нові пригоди. Нам лише треба все зробити так, як хоче макака. Все. Тепер йдемо до кінця, на кінець цього рівня. Да, на початок, який ви бачили тоді. Да, на оце. Так.
Ne.
Хто пам'ятає, як це проходиться? А, стоп. Ой, ва! О! І ще ниже.
Дякую, і ще вище мене. Тебе то вище, але... Так. І йди ти назад. Та, зараз заберемося, доберемося до тої штуки. Все. Да. Та що? Все. Ми начебто це досягнення заполучали, але все ж таки не помішає перевірити. Ну все. Тільки стій. Тут рибу треба зібрати. О, досягнення! Це якраз таки те, що я і говорив. Йдемо вниз. О! Ну, ну, тут блоки великі. Так, я щось стараюсь тут наклацати, награти. Але мені здається, що в мене це добре не вийде зіграти. З цими там мавпами це блоки, ти говорив. Ну, блоками, да. Так, а тут всі комбінації не підходять. А. О! Дух! І... Ні, це не дух. Так. І що ви зробили? А я не знаю. Так. Ну. Стоп. Тут це дуже похоже на те, що було раніше. Це досягнення. Але... Стоп, за, дос... за досягнення, стоп. Воно було якось.
Так. Вау! І ми получаємо ключ, який нам ми знаємо, де
Mhm. Yo. Mhm.
треба використовувати. Так? Я, якщо чесно, не пам'ятаю, де. Хоча... Ну... І ти не пам'ятаєш. Та ні, я пам'ятаю зараз. Е- Згадаю. Да. Ем. Ем, ем, е. А, згадав. Нам треба на астероїд. Який ще астероїд? Не пам'ятаєш?
Mhm.
Ні.
Hop.
Ну, ти давно не був тут. Але я тут давно наблюдаю за цим дивом.
Yo yo yo.
І це реально астероїд там. Зараз побачиш, згадаєш. Ну, давай, давай. Ах, точно, оцей? Да, цей. Ось. Так, зарядимося і йдемо.
Yo yo yo.
Униз. Злізаємо. І сюди. Начебто сюди. Я, якщо чесно, астероїд сам не пам'ятаю, але це, це те саме.
Oi. Nevím.
О! Згадали пісню. І тепер що? Нам ключик треба.
Hm?
О! Відчинилося. І... Ой! Ми змінюємо, якщо що, траєкторію польоту. Да? Траєкторію, да. Якщо не знаєш, що така траєкторія, то йди вивчи. На. Ну давайте подивимося, що у нас за траєкторія польоту змінилася.
Mhm. Hop.
Ми вже летимо трішечки далі від королевої планети, від тої страшнючої.
Mhm.
Тільки хочеться в слідуючій серії подивитися, що там буде. Ну добре, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Пока!